17 липня 2025, місто Рівне, Україна. Полуничний сезон нейтралів починається в розпалі. Ось сорт Florida Beauty, це американська селекція. Дуже врожайний сорт. Хочу скуштувати саме в липні цю ягоду Florida Beauty. Ягода, є в мене відео, виймаю з-під снігу. Вона родить постійно. Обриваю квіти, не обриваю квіти. Ось десь не побачила, уже ягода. Коштуємо. Спокійно можна запускати в липні на ягоду. Дуже смачна. З фруктовим насиченим ароматом. М'якенька, класненька, дуже врожайна. Рекомендую як для себе поїсти, так і на продаж. Гарних всім врожаїв!